У дитинстві ми не переймалися, як нам вдягатися, весь одяг для нас купували батьки. А зараз дивишся дитячі фотографії і розумієш, що батьки теж особливо не переймалися, як нас вдягати. Чоловік дружині після весілля. Люба, сиди вдома, займайся прибиранням, пранням, прасуванням, готуванням, дітьми. Поки ти моя дружина, ти працювати не будеш. На прийомі в лікаря. На що скаржитися, хворий? На здоров'я. Це ви даремно. Треба скаржитися на хвороби. У мене під сукнею нічого немає, прошепотіла вона. Не треба брехати. Я бачив, як ви засунули туди пачку пельменів, суворо сказав охоронець у супермаркеті. Спасибі, дідусю, скрипка, яку ти подарував мені на день народження, дійсно приносить мені купу грошей. Тобто ти вже так добре граєш? Ні, просто мені все рідні і сусіди платять, щоб я не грав. Пливе лящ по озеру, а назустріч Йорж веселий такий. Ти чого такий задоволений? Та зараз черв'яків наївся. Де? Перебиває лящ. Та он там. Лящ поплив, а Йоржик. Пливи, пливи, лящара. Тебе з човна сім разів дідько лисого хто викине. Молодий адвокат виступав у суді по справі одного фермера, що подав позов на залізничну компанію за те, що її потяг роздавив його двадцять чотири свині. Намагаючись вплинути на присяжних розміром нанесеного збитку, адвокат заявив: двадцять чотири свині, добродії! У два рази більше, ніж вас! Друзі, якщо сподобалось відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте вподобайку та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити інших веселих відео. Всім гарного дня та настрою! До зустрічі!